Слава Україні!
Героям слава!
З нами представник команди із Вінниці, команда ЯСКО, яка, на жаль, не вийшла в фінал, хоча всі очікували, і там багато глядачів ставили на те, що ви будете все ж таки в фіналі, як зазвичай за традицією. В поєдинку за третє місце ви перемогли команду «Ретро» в чудовому поєдинку, на мою думку, гідний поєдинок за третє місце. Взагалі, мені хотілося дізнатись ваші враження від атмосфери на паркеті після гри вашої команди, ну і взагалі особисті враження за турнір.
Перш за все, хочеться сказати дякую Збройним силам України за можливість брати участь в такому чудовому турнірі. Дякую їм за мирне небо, за спокій. Щодо турніру, турнір зібрав досить хорошу кількість команд, до хорошого рівня. От навіть показують ігри, що вроді би ведеш, ведеш два нуль і до останньої секунди не знаєш, хто переможе. Якщо брати загалом турнір, то в принципі задача ставилася на золоті медалі. Десь трішечки сьогодні в півфіналі не, не вийшло, не пофартило, як то кажуть. Але, але це не головне, живемо під мирним небом, це сьогодні саме головне. Третє місце, я рахую, для ЯСКО це не то, що нам хотілося, але загалом дякую організаторам за чудовий турнір, за можливість приймати участь в такому турнірі.
Дякую вашій команді ЯСКО за участь в цьому турнірі і бажаємо вас бачити в наступних турнірах.
Дякую, з задоволенням будемо приймати участь. Дякую.